Про розумний город учні 70-ї школи дізналися під час екскурсії до Львова. Ідея вирощувати мікрозелень одразу ж захопила колектив. Так, спеціалізована школа номер 70 долучилася до конкурсу, який започаткувала сільськогосподарська компанія. Стартували вдало, увійшли в десятку кращих.
10 шкіл України, які отримали таку установу, започаткував проект група «Континенталь» за допомогою Нідерландів. Тут не тільки освітлення і полив автоматично, працює розумний дім, підключений інтернет, тобто діти в цьому приймають участь не весь час відбуваючи тут, а це може відбуватися у них дистанційно.
На початку січня конструкцію для вирощування мікрозелені було зібрано. Практичне освоєння не відкладали ні на день. Результат теж не забарився. Колись міні-зелень була у харчуванні космонавтів. Виростити її можна і в домашніх умовах. На цій полиці декілька сортів зелені – від руколи й до пшениці. Нині про вирощування мікрозелені може розповісти кожен учень школи.
Починаємо вирощувати семена. Ми їх закладаємо у воду під компресором. Потім, як замокли, ми висаджуємо їх в коробки та підкладаємо під прес. Через 8-12 годин ми їх витягаємо та висаджуємо уже під лампи і вирощуємо.
Вже за 5 днів паростки готові до споживання. Процес вирощування зелені став для дітей великим захопленням. Водночас воно дає можливість учням розвивати свої підприємницькі якості, діляться у школі.
Це такий бізнес-конструктор, мале підприємництво, де діти повинні навчитися і дослідити, як працює саме підприємництво, тому що це не тільки виростити цю мікрозелень, а ще її збути, запланувати правильно, так, щоб це не було втрат.
Втрати у цьому процесі дуже небажані, адже цінність кожної рослини висока. Мікрозелень містить вітаміни А, Е, К, а також антиоксиданти, які сприяють очищенню організму. Діти розповідають, натхненні шеф-кухарями, які додають таку зелень у свої шедеври.
Мікрозелень – це дуже просто, особливо цікаво. Її можна їсти, вирощувати, полівати кожен день. Це дуже захоплююче. З нею можна робити всякі різні бутерброди, їжу та додати у салати. Це дуже смачно. Перевіряйте.
Я, наприклад, не була прихильницею саме вживання мікрозелені. Це був перший досвід, коли я тут його і пробувала. А зараз в мене моя жодна їжа не обходиться без того, щоб я туди щось не попробувала додати. Це додає свого колориту в їду.
Поки що школярі пробують свої сили у вирощуванні мікрозелені з насіння пшениці, соняшника, гороху, кольрабі, щавлю і декількох сортів редису. В майбутньому юні аграрії планують розширювати ділянку та досвід. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.